Вітаю поціновувачів математики, розв'яжемо номер один шістнадцять. Знайдіть сторони чотирикутника, якщо вони пропорційні числам чотири, п'ять, вісім і дев'ять, а периметр чотирикутника дорівнює шістдесят п'ять сантиметрів. Я виконаю схематичний рисунок. Ну, наприклад, маємо такий чотирикутник. Назвемо його А, Б, С, Д. Запишемо дану. Так, на сторону А Б нехай припадає чотири частинки, отже, позначимо чотири ікс. На сторону Б С п'ять частинок, позначимо п'ять ікс. На сторону С Д вісім частин, вісім ікс. І на сторону А Д дев'ять частин, дев'ять ікс. Запишу в умові так: А Б відноситься до Б С, відноситься до С Д, відноситься до Д А як чотири до п'яти, до восьми, до дев'яти. Периметр чотирикутника ми знали, він шістдесят п'ять сантиметрів. А знайти нам треба сторони. Отже, знайти всі чотири сторони А Б, Б С, С Д, Д А. Розв'язання. Використавши нашу умову і відношення наших сторін пропорційні з числам чотири, п'ять, вісім і дев'ять, ми вже сторони позначили через ікси. Периметр – це сума довжин всіх сторін. У чотирикутника чотири сторони, отже, додаємо чотири ікс плюс п'ять ікс плюс вісім ікс плюс дев'ять ікс і повинні отримати шістдесят п'ять. чотири плюс п'ять – дев'ять, дев'ять плюс вісім – сімнадцять, сімнадцять плюс дев'ять – двадцять шість. Х дорівнює шістдесят п'ять. Обидві частини рівняння поділимо на двадцять шість. Я запишу у вигляді дробу. шістдесят п'ять двадцять шостих і чисельник, і знаменник точно поділяться на тринадцять. шістдесят п'ять поділити на тринадцять – п'ять, двадцять шість поділити на тринадцять – два. п'ять других. Я п'ять других запишу у вигляді десяткового дробу. Двійка в п'ятірці поміститься два рази, ну і одна друга – це п'ять десятих, дві цілих п'ять десятих сантиметра. Х ми знаємо, це так званий коефіцієнт пропорційності, але нам треба було знайти сторони. Отже, для того, щоб знайти сторону А Б, ми чотири повинні помножити на дві цілих п'ять десятих.
Отримуємо десять сантиметрів. Для того, щоб знайти Б С, ми п'ять повинні помножити на дві цілих п'ять десятих. До десяти можна просто додати ще раз два з половиною, отримаємо дванадцять з половиною. Сторона С Д вісім ікс, отже вісім помножити на два з половиною. Ну, оскільки чотири помножити на два з половиною було десять, вісім помножити на два з половиною двадцять сантиметрів. І сторона Д А дев'ять помножити на два з половинкою, можемо просто до попередньої сторони додати два з половиною сантиметра. Все, завдання виконано повністю.